Ви щодня користуєтеся звичайним інтернетом, веб-сайтами, соцмережами, пошуковиками. Це лише поверхня. Під нею існує прихований світ, що кидає виклик правоохоронцям та експертам з кібербезпеки. Це Даркнет. Ми проведемо коротке дослідження його структури та загроз. Даркнет є частиною глибинного інтернету, яка навмисно прихована. Його вміст не індексується стандартними пошуковими системами, такими як Google. Доступ до Даркнету вимагає спеціалізованого програмного забезпечення. Найпоширенішим є браузер Tor – The Onion Router. Tor маршрутизує трафік через мережу ретрансляторів. Це забезпечує багаторівневе шифрування та анонімність користувача. Інші мережі, як I2P – Invisible Internet Project, також використовуються. Вони створюють ізольовані анонімні мережі для спілкування та обміну файлами. Основна мета Даркнету – забезпечення анонімності. Це робить його привабливим як для дисидентів, так і для злочинців. Даркнет став розсадником для різноманітної незаконної діяльності. Це створює значні виклики для кіберрозслідувань. На цих прихованих ринках можна знайти широкий спектр заборонених товарів – від наркотиків до зброї та викрадених даних. Продаж зброї є поширеним явищем. Це включає як вогнепальну зброю, так і вибухові речовини. Фальшиві документи, паспорти, водійські права, дипломи також активно продаються. Це ускладнює ідентифікацію злочинців. На жаль, існують жахливі випадки торгівлі людьми, включаючи дітей. Це одна з найскладніших сфер для розслідування. Торгівля органами – ще один темний аспект. Хоча докази обмежені, такі пропозиції з'являються. Послуги кілерів пропонуються регулярно. Часто це шахрайство, але ігнорувати такі загрози не можна. Найбільш тривожний контент – відео з тортурами та матеріали сексуального насильства над дітьми. Це відоме як Red Rooms або подібні явища. Silk Road був одним із перших і найбільших даркнет-ринків. Він спеціалізувався на продажу наркотиків. Засновник Рос Ульбріхт діяв під псевдонімом Dread Pirate Roberts. Він створив складну онлайн-імперію. Платформа функціонувала з 2011 по 2013 рік. За цей час через неї пройшли транзакції на мільярди доларів. Оплата здійснювалася виключно біткоїнами. Це ускладнювало відстеження фінансових потоків для слідчих. ФБР провело масштабне розслідування. Вони використовували різноманітні методи, включаючи аналіз трафіку та агентурну роботу. Ульбріхта було вистежено та заарештовано. Його засудили до довічного ув'язнення без можливості дострокового звільнення.
Справа SilkRoad продемонструвала можливості правоохоронців. Вона також підкреслила виклики, пов'язані з анонімністю Даркнету. Концепція Red Rooms, прямих трансляцій тортур чи вбивств за гроші, широко обговорюється. Це викликає жах. Більшість повідомлень про Red Rooms виявляються шахрайством. Зловмисники просто виманюють гроші. Однак існування таких пропозицій свідчить про попит. Це приваблює осіб з девіантною поведінкою. Реальні випадки продажу відео з жорстоким контентом існують. Справа Daisy's Destruction є сумним прикладом. Розслідування такого контенту є надзвичайно складним. Воно вимагає спеціальних технічних та психологічних ресурсів. Виявлення та ідентифікація осіб, причетних до створення чи розповсюдження такого контенту, є пріоритетом. Україна також стикається з проблемою використання Даркнету злочинцями. Це вимагає посилення кібербезпеки та слідчих можливостей. Відомі випадки продажу наркотиків через приховані канали. Часто використовуються зв'язки між Даркнетом та месенджерами, як Telegram. У 2020 році СБУ успішно ліквідувала кілька великих платформ. Вони займалися торгівлею фальшивими документами. Були спроби продажу викрадених баз даних українських громадян. Це становить серйозну загрозу національній безпеці. Українські правоохоронці активно співпрацюють з міжнародними партнерами. Це необхідно для боротьби з транснаціональною кіберзлочинністю. Розвиток експертизи у сфері розслідування Даркнету є критично важливим. Це стосується як технічних, так і юридичних аспектів. Навіть випадковий візит до Даркнету несе ризики. Це не місце для допитливих без належної підготовки. Висока ймовірність зараження шкідливим програмним забезпеченням. Воно може викрасти ваші дані або пошкодити систему. Існує ризик витоку ваших власних даних. Навіть використання Tor не гарантує повної безпеки. Даркнет активно моніториться спецслужбами різних країн. Ваша активність може привернути небажану увагу. Велика кількість ресурсів у Даркнеті є шахрайськими. Високий шанс втратити гроші або стати жертвою обману. Для професіоналів, які проводять розслідування, ризики ще вищі. Це включає психологічний вплив від побаченого контенту. Даркнет – це складне явище. Він є інструментом як для захисту приватності, так і для здійснення найтяжчих злочинів. Для фахівців з кібербезпеки та правоохоронців розуміння його структури та методів роботи є життєво важливим. Боротьба зі злочинністю в Даркнеті вимагає постійного розвитку навичок. Це включає технічну експертизу та міжнародну співпрацю. Небезпеки реальні, і вони вимагають серйозного ставлення. Це не просто страшилки, а об'єкти кримінальних розслідувань.
Якщо ви працюєте у сфері кібербезпеки або права, поглиблюйте свої знання про Даркнет. Ваша експертиза критично важлива. Підтримайте ініціативи, спрямовані на боротьбу з кіберзлочинністю, діліться інформацією та підвищуйте обізнаність. Будьте обережні в онлайн-просторі. Пам'ятайте, що за межами звичайного інтернету існують приховані загрози. Підпишіться на наш канал для отримання аналітичних матеріалів. Дізнайтеся більше про виклики сучасної кібербезпеки та методи їх подолання.